І до новин спорту. Черговим здобутком на всеукраїнській змагальній арені відзначилася футбольна команда Чернівецького національного університету. Буковинці, яких вважають однією з кращих вітчизняних студентських футбольних дружин, свій статус лідерів підтвердили і в цьогорічному чемпіонаті України серед вищих навчальних закладів, виборовши бронзовий п'єдестал змагань.
Бронзові нагороди, здобуті на футбольному полі, лауреати отримали у звичній студентській атмосфері, в приміщенні рідного навчального закладу, який гордиться здобутками своїх футболістів-студентів і всіляко допомагає рідній команді.
Основна задача університету – це освітня і наукова діяльність. Але на цьому не можна обмежити свою роботу, тому, звичайно, ми багато часу уділяємо виховній роботі, в тому числі і спортивній роботі. Наша футбольна команда університетська – це є та команда, яка досягла найбільших успіхів на сьогодні. Скільки можемо, ми підтримуємо цю команду.
Футбольна команда Чернівецького національного університету фактично є своєрідною візитівкою свого рідного вузу, адже протягом останнього часу чотири рази ставала бронзовим призером, один срібним і тричі чемпіоном України.
еф ка «Університет», це команда Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, це флагман студентського футболу. Він, цей флагман, ця команда, вона грає у нас постійно вже дуже багато років. І її здобутки не, це не випадковість, тому що тут йде робота виховна, хлопцям дають можливість вчитися, но прививають і гордість до свого навчального закладу, і дають можливість займатися улюбленою справою – це футболом.
Особливість студентського футболу пов'язана з постійною зміною складу команди, але це не заважає університетівцям постійно бути серед кращих.
Міняються ключові гравці, але як ну, здивувало, що от того, з того року, от, коли ми виграли чемпіонат України, і цього року е, більша половина складу змінилась, але я вважаю, що прийшли достойні такі ж гравці. Так що, ну, щоб виділити когось, я, я рахую, що вся команда достойно виглядала.
Головним ідеологом перемог футбольної команди Ч Н У є її незмінний тренер Микола Осадець.
В першу чергу ми граємо для вболівальників і граємо, як кажуть, <clears throat> для того, щоб весь колектив Чернівецького національного університету гордився і вболівав, і він вболіває, і допомагає. І стараємося якось не підвести і керівництво, і весь університет. Тому десь б'ємось, щоб завжди бути десь в призових місцях.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, ТБД, ТВА.
А тим часом в Чернівцях стартував традиційний юнацький турнір з тенісу. До Буковини з'їхалися юні тенісисти віком до чотирнадцяти років, що представляють провідні вітчизняні тенісні центри, які розіграють призовий п'єдестал турніру в усіх змагальних номінаціях – від одиночних до змішаних.
Буковинський турнір «Чернівці Ейс Кап» входить до календаря офіційних змагань Всеукраїнської федерації тенісу, тож до участі у них залюбки долучаються представники провідних вітчизняних спортивних шкіл.
Турнір представлений всіма регіонами України, тобто є діти із Кіровограда, з Одеси, з Києва, Хмельницьк, Львів, Тернопіль, тобто всі міста навіть не перерахувати. Приїхало близько п'ятдесяти дітей. Грати будуть в одиночних сітках, хлопчики, дівчатка, потім парні ігри і також в міксті будуть грати хлопчики з дівчатами.
Ще однією привабливою стороною буковинських змагань є їх перша категорія складності, що дає можливість їх учасникам заробити необхідні бали для поліпшення свого особистого рейтингу в загальній кваліфікації.
На ДЮСШ я приїжджав близько шести разів. Там близько трьох турнірів я виграв, а інших три зайняв призові місця.
Ти зараз високий рейтинг займаєш в Україні, так? Який, скажи?
Восьмий.
Восьмий.
Ну, зараз восьмий, але після цього турніру я думаю, що я піднімлюсь.
Участь у турнірі тенісистів з верхньої рейтингової кваліфікаційної таблиці забезпечує змагання як підвищену їх видовищність, так і високий рівень спортивної боротьби, втрутитися в яку повинні і юні буковинські тенісні зірочки.
У нас є два сильних хлопчика, Сокирка і Шупта. Один займає четверту строчку в національному рейтингу, а другий є восьмим в всеукраїнському рейтингу тенісу.
Тепер ми вже і сподіваємося на успіх і успішний виступ наших юних. Підтягнулись, підтягнулись наші?
Так, так, наші дівчатка особливо досить сильно грають, досить сильно виступають. Маємо надію, що, можливо, хтось з них і здобуде перемогу і на цьому турнірі.
На кого розраховуєте в першу чергу?
А в першу чергу на Каріну Карпову та Дучак Сашу.
Головною складовою привабливості буковинського турніру є відмінна організація змагань, на що звертають увагу постійні гості традиційного чернівецького юнацького тенісного свята.
Тут є саме основне, на цьому турнірі дбають про дітей. Роблять все те, щоб дітям було зручно, добре, щоб вони получали позитивні емоції. І я скажу чесно, ну, ми приїжджали, приїжджаємо і думаю, що будемо приїжджати на такі турніри, тому що ну, це, це є рівень, це є, скажімо так, на Західній Україні один з, я думаю, може і найкращий турнір.
Сергій Патюк, Олег Сташкевич, ТВ ТВА.
Такими подіями була багата середа дев'ятнадцятого червня. І насамкінець нагадаємо головні теми. Дивні імена, чому батьки називають своїх дітей як героїв фільмів чи романів. Королева часу за сорок три роки улюбленої роботи через руки тендітної буковинки пройшли тисячі годинників. У цьогорічному чемпіонаті України з футболу серед вищих навчальних закладів команда ЧНУ виборола бронзу. Випуск новин теми дня підійшов до свого завершення. Завтра про актуальні новини четверга розкаже моя колега Оксана Мотрук. Я ж нагадаю, що ви маєте можливість переглянути всі випуски новин на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. Бережіть себе та на все добре!